Напередодні Дня журналіста у Сумах відбувся круглий стіл за участю міського голови, командирів Д Ф Т Г та відомих журналістів із Києва. На зустрічі обговорювали безпекову ситуацію на Сумщині.
В прикордонних областях повинні бути резервісти і обов'язково на такому, на як ізраїльський, там, шведський, інші варіанти. Резервісти повинні бути. Служба в резерві, вони повинні бути два рази на рік, відповідне навчання з тренуваннями, ну, я маю на увазі, як польові збори.
Я рахую, що це дуже важливо, беручи до уваги, що у нас такий сусід, і наша, допустим, область, ну, для мене, допустим, як приклад, це праця ізраїльтян, які, допустим, мирний час, це ті ж самі бізнесмени, все остальне, але є команда, він зі зброєю становиться в лави і захищає свою, свою країну.
Швейцарія.
Ну. Також, да, скандинавські країни. Тобто прикладів дуже багато, у нас то повинна бути своя модель.
Під час обговорення також порушують питання інформованості суспільства, інформаційної гігієни та протидії пропаганді.
Як тільки якась така погіршується ситуація, інтерес до дій влади, повідомлень, стрімів, ефірів підвищується. Як спокійно всі сплять, тоді починається.
Ну, ви, ви
Після обговорення безпекової ситуації столичні журналістки Ксенія Смірнова та Оксана Мороз поспілкувалися з місцевими медійниками про особливості роботи у воєнний час.
Якщо подивитися на соціологію, то а, що медіа, що інформації в медіа, що інформації в соціальних мережах люди довіряють однаково, там один відсоток різниці. Тобто, що ви напишете на своїй сторінці, що ви напишете в медіа, довіра буде абсолютно одинакова.
Окрему увагу приділяють перспективам розвитку української журналістики.
Я думаю, що зараз безпрецедентна можливість у всіх нас, у журналістів, і змінити наше середовище. Для того, щоб коли війна закінчиться, в нас вже не було питань, чи є в нас журналістика, чи нема. Тому що зараз в нас в чомусь зав'язані руки, а в чому у нас розв'язані руки.
З нагоди професійного свята журналісти отримують привітання.
хотів би подякувати кожному, поздоровити вас з професійним днем, професійним святом, днем журналіста. Дуже важливо, друзі, як написати ту інформацію, яку людина повинна отримати. Дякую, що ви завжди поруч, завжди приймаєте активну участь і в нашій роботі, і в усіх сферах життєдіяльності нашого міста.
Юрій Котяр, Євген Сердюк, новини С Т С.